Всім доброго здоров'я! З вами канал Метал Джаз, Віталій, місто Тернопіль. Дивіться, два, два слова хочу розповісти про такий випадок. От мені розповів оцей клієнт, який приніс оцю от роботу. Я йому там маю повирізати, вирізати оті шестигранки. Одну, другу, ну і там ще ряд робіт зробити. З тим шківом, отаке от. І він мені що повів? Що оці от він відкупив, я так зрозумів з розмови, відкупив у людини, яка замовляла оці от речі, заплатила за них двадцять п'ять тисяч, замовляла п'ять штук тих шківків і помилилася в розмір. Тут десь сто дев'яносто, а треба двісті десять. Ну, блін, вроді там не сильно помилився на тих двадцять двадцять п'ять міліметрів, але йому не підійшли вони, але був змушений забрати. Мабуть, що тому, я так маю підозру, що я далі не розпитував, мені не розказували, але що, мабуть, що заплатив завдаток, бо я знаю того чоловіка, в якого робили, він молодець, він без авансів не робить. Я так гадаю, що якби був би, був би малий аванс, у мене такі випадки були, до речі, то просто потім людина, якщо відмовляється, ти собі ту річ залишиш. А то собі уявіть, то, якщо взяти якусь тисячу-дві авансу, виріб, об'єм робіт на двадцять п'ять тисяч, потім клієнт приходить, бачить, що то не то, скоріш за все відморозиться і не забере. Та то навіть не скоріш за все, це, я так гадаю, так би й було. То майте на увазі зміст відео про те, що завдатки треба брати. Обов'язково вони мають перекривати більшу половину тої роботи, яку ви збираєтесь виконувати. Щоб так вже, навіть якщо клієнт помилився з кресленнями, то ну, щоб вже оплатив і забрав. У мене такі випадки теж були, що я просто бачив по людині, що якби не завдаток, то просто я би, мені б залишили в подарок цю річ. Та навіть який подарок? Подарок — це коли безплатно, а це сам, сам в себе купив. За свою працю і купив його. Непотрібну річ. Типу купи слона називається. От таке то. Майте такі речі на увазі. І, як то кажуть, тут потрібна праця з клієнтом така. Розумна, грамотна і вміти бачити за тих одну-дві хвилини спілкування, хто до тебе прийшов, чим дихає, і як з ним вести мову і працювати. От наразі щасливо. Ага, і ще. А я та якби нещасливо, ще так розкажу. А я собі от ще роблю таку от роботу.
Ну, там до тракторів. Там навісне обладнання, є фірма, яка виготовляє, і я їм точу. І от я собі тако попідготовлював. Ну, тут тільки частина тих робіт. А потім, коли вимкнуть світло, то буду різати в тих пальцях різьби. Ну, тут аби під масльонку. От таке. Потім вони вже казали, будуть сверлити. Ну, видно, мають маленький настольний станок, то вже будуть самі сверлити. Як то кажуть, кожен собі береже, хоче, хоче заробити. То бачу, фірма навіть, якщо має можливість це от, щось зробити саме, то зроблять самі. Хоч, чесно кажучи, ті пальці вони теж можуть самі робити, бо вони мають токарний станок. Але от так то ми зійшлись по такій ціні, що їм навіть було невигідно точити самим. Принесли мені. В принципі, я довольний. І я думаю, людям теж добре. Ну от тепер, тепер тоді щасливо. До наступних відео.